Не заплатив – сиди у темряві. Енергетики вдалися до відключення вуличного освітлення Івано-Франківська. Причина – більш ніж 30-тисячний борг за електрику від комунальників міськсвітла. І це лише за січень. У Івано-Франківському РЕМі вважають, до такої ситуації призвела безвідповідальність чиновників. Мовляв, ті неправильно спланували свої бюджети. Відтак мешканці змушені блукати у темряві вулицями Набережної, Кармалюка, Коновальця і навіть центральними Незалежності та Січових Стрільців.
Кошти, котрі потрібні на проплату електроенергії на 2014 рік, в 2013 році були сплановані занижено, тобто неправильно оцінили свої потреби розпорядники коштів і не подали відповідні кошторисні призначення, неправильно заклали це в бюджеті, тому сьогодні у них відсутнє фінансування. Ми вчора взагалі-то спробували вимкнути саму їхню установу, але вони нас не допустили, тому для того, щоб стимулювати, рухати далі процес.
У мерії виправдовуються, борги виникли через запізніле прийняття державного, а відтак і міського бюджетів. Разом з тим, частину виставленого рахунку за січень все-таки оплатили.
Міський бюджет був прийнятий 6 лютого. Цей весь період було заплановано життя міста, скажімо так, по тимчасових розписах. І відповідності для того, щоб оплатити 100% у січні місяці, як такої змоги в нас цілковито не було, тому що заключалися договори по 20% відношенню до тендера, проведеного 2013 року. І якщо взяти по міськсвітлу, то 100 тисяч ми оплатили вчасно, і відповідності 41 тисяча була оплачена нами в понеділок, так якби того тижня.
Втрутитися у ситуацію пообіцяв міський голова. Якщо виявиться, що у ній винне казначейство, жартує мер, без електрики варто залишити саме це відомство.
Ми будемо розбиратися. Якщо департамент невчасно подає платіжки, це одне питання. Друге питання, якщо не вистачає бюджетних коштів, те, що ви казали, це ми будемо розбиратися в другій половині цього року. І третє питання – непропущення коштів через казначейські рахунки. От не буде пропускати казначейство, так ви контору казначейства відключаєте.
Тим часом енергетики запевняють і не вмикатимуть вуличне освітлення, поки влада не спробує налагодити результативний діалог.